Ну, виходило, не виходило. Хотіли краще, вийшло як завжди. Ми приходимо до Господа, як ті, про якого говорить сам Ісус, як ті немовлята, тобто ті, які визнають, що сьогодні, маючи стільки і стільки років, маючи таку чи іншу освіту, маючи багато-багато іншого, ми постійно потребуємо такої інтервенції Бога в наше життя. І маємо сьогодні, повертаючись до перших слів, які говорив Ісус перед тим, коли Він гнав невірні міста, гнав людей, робив виганяй для людей, які не прислуховуються до Божого Слова, маємо сказати сьогодні, що, можливо, інші якби елементи того хаосу, непорядку, які увійшли до нашого життя, до життя політики, до життя навколо, чи економічного, чи духовного, вони дуже часто починалися тільки тому, що ми вигадали, що можемо насправді жити без Бога, можемо жити без моральних орієнтирів, можемо жити без цінностей, автором яких є саме Він, Бог. Господь звертається сьогодні до тих, які готові визнати себе перед Богом немовлятами. Так, перед власними дітьми треба мати авторитет. Так, будучи керівником тої чи іншої організації, треба пильнувати якийсь певний свій авторитет, треба дбати про нього, але не штучними способами, тільки через формування себе самого, щоб ми були достойні цього авторитету. Але коли ми з Господом, з ним ніколи не буває перетягування ковдри. З ним ніколи не буває змагань, хто сьогодні. А ми завжди постійно повертаємося до того, що він є цим авторитетом незмінним. І сьогодні також має рецепти, як встановити мир в нашому хаосі, як встановити порядок там, де люди вже забули про нього, як привернути справедливий мир в державу, яка так цього прагне. А тож не тільки одна. І тут маю знову зробити комплімент для спільноти Сант-Еджідіо. Дуже важко тоді, коли новинні канали, вони заповнені тільки твоєю державою, тільки проблемами нашими, українськими. В цей час згадати про всіх інших, про кого будемо сьогодні молитися, і за них ставити свічку. Це насправді важко, бо людина егоцентрична. Кажуть, кожен тільки в своєму класі, на своєму левелі, на рівні. І інколи, якщо не заманеться, дбає, щоб переходити на новий новий. Отож, Господь сьогодні звертається до тих, які готові визнати себе немовлятами.
які готові сьогодні перед Богом визнати себе постійно потребуючими Його слова, Його любові, Його вказівок. І до них саме Христос говорить: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас». Не робіть це зовнішньо, але я прошу так духовно, духовно підняти руку. Хто є сьогодні втомлений? Хто є обтяжений? Духовно, в глибині. Найважливіше, Бог це знає. Тобто я тому не прошу, щоб ми це показали один одному. Ми також це знаємо, так? Але краще це знає Бог. Він знає про всіх втомлених, а Він знає всіх обтяжених. І Він знає, і, знаєте, батькові дуже важко, коли ти даєш синові, який використовує розум, вольну волю, він дав кожному із нас. Сказав: «Використовуй, і я з цією волею буду судити тебе». І коли бачиш, що ця дитина цією волею вибирає щось іншого, а не Бога, який може допомогти сьогоднішній ситуації. Уявіть собі, поставимо себе на місце цього батька. Тобто він з цілою пошаною до нас дає нам цю волю, дає нам право вибору, вибирай, я дав тобі це. І сьогодні він знову і знову в своєму слові говорить: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я вас облегшу». Яким чином? То вже його боготарі, то вже його справа. І він каже: «Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем». Під час цієї жорстокої війни ми часто повторюємо, що тягар і це ярмо цієї війни, воно лягло на всіх людей по-різному, не однаково. Хтось несе найвищу таку, якби, ціну, хтось навіть віддав своє життя за нас, за нашу свободу. Хтось намагається, звичайно, можливо, так жити, так якби не було нічого, нічого не змінилося. До речі, є люди, які намагаються жити так, якби Бога не було. Частково, частково їм це вдається. Отож, Христос сьогодні говорить для тих, хто є втомлений і обтяжений, ще взяти на себе ярмо, взяти на себе певний обов'язок, взяти на себе певні правила. І тут відразу говорить: бо це ярмо відмінне, бо це ярмо легке, бо я, як сам Христос каже, я є лагідний серцем, і Він не може нам порадити щось, що насправді нам зашкодить. І тож знайдете полегшу душам вашим.
Ми шукаємо цю полегшу, ми шукаємо цього спокою, ми шукаємо цього облегшення, але в наших молитвах ми вживаємо ще одне слово, яке все це об'єднує і говорить ще більше. Ми шукаємо миру. Божий мир – це противага хаосу. Там, де приходить дьявол, він приносить хаос, але Бог встановлює порядок. Війна – це завжди хаос, це завжди безпорядок. Ті емоції, які відбуваються під час війни, під час обстрілів, це хаос. І саме до них треба запросити Господа, щоб він встановлював оцей свій Божий порядок. Чи він приходить в один день? Ні. Ми чудово знаємо, про це треба дуже багато молитися, раз, і дуже багато робити, щоб так насправді відбулося. Можливо, хтось із нас, за винятком, можливо, не є політиками, але може впроваджувати цей мир, Божий мир, на своєму рівні. На самому початку на рівні свого серця. Від того серця будуть говорити уста. Від того серця буде видно по вчинках, на якій стороні стоїть ця людина. Бо тут ні мова міняти погони, шапки або прапори. Йдеться, з якого серця йдуть і слова, і вчинки. Після нас, напевно, якщо людина наповнена цим миром, зможе скористатися інші втомлені і обтяжені, до яких підете, щоб їм послужити. Комусь можна передати просто пачку макаронів, а можна посміхнутися до цієї людини і спитатися, як ти. Тобто не передати просто, бо хтось інший дав тобі, бути ланцюгом там, доброго діла і собі хтось каже плюсик в камеру. Ні, це не працює. Але бути, власне, людиною, яка зможе стати на цьому місці, як той Христос, ланцюг, да? І він може зробити трошки більше, ніж йому навіть дали цю пачку макаронів, але він може більше сказати, можливо, зробити ще щось.